Вітаю вас, друзі! А також вітає граптофілум падуболистий лікофолія. Дуже цікава рослина, родом з Австралії. От, зараз вона квітне, осінь. От, а почала цвісти він ще десь, напевно, в липні. Ось, бачите, такі у нього красиві квіти, насичено такого кармінно-червоного кольору. Дуже красиво. Поруч, блін, росте от колізія. Спеціальний такий сорт. О, слухай, такі листочки прикольні. Такі, як ніби як оксамитові. Дуже гарно. Потрапила сюди випадково, впала, приросла <laughs> і не захотіла нікуди більше діватися звідси. От, цьому граптофілуму, напевно, вже мене років уже, ой-ой-ой, років, напевно, 3-4 точно. Ось навіть він зав'язав насіння, можна буде посіяти. Бачимо, що з цього вийде. Ось, як вже казав, родом із Австралії. Називається падуболист, тому що дійсно у нього такі листя, такі дуже вони цупкі і гострі. От. Ростуть по два, бачите, як усіх граптофілумів. Ось. Знаємо, що з граптофілуми це ті, що такі от, ну, схожі на типову таку, як там, що там, як і резині, оці всі з тої родини, з тої серії. От. Ідеально підходить для того, щоб формувати з нього бонсай. Тому що має таку красиву форму, сам по собі він. Дуже довго якось я, ви знаєте, до цього літа я його якось не цінував. Ось скажу чесно, якось, ну, собі ріс, собі ріс, раді Бога. А потім виніс його, і він почав рости отак красиво. Я його пересадив в великий горщик, тому що в нього потужна коренева система. Дійсно має перед ним деякі гріхи, то, що на нього забивав всі можливі болти, як кажуть люди старі. <laughs> От, але бачиш, йому це що тільки на користь. Тому що яскраве цвітіння. От. Взимку він стоїть він на найбільш сонячному місці. От. Не росте майже, таке витягується, таке, може, поганенько, а вже влітку виносимо, він починає отак рости. От, зараз у нас 10 вересня, господи, прости, це кошмар якийсь, думаю, вон зараз тривога, дітей всі школи позабирали. Іду, бачу, ціла така толпа йде <laughs> народу. Думаю, якось рано закінчилась школа сьогодні. Ба ні. От. Що скажу, квіти у нього не ароматні, але дуже красиві, подивіться, які гарні. Взагалі, так, якщо подивитися зі сторони, дуже красивий кущ. Таким от, я чесно кажу, що тільки в цьому році я оцінив його красу всю. Листя таке воно шкірянисте, колюче, дуже симпатичне. Ось. Бачите, так воно відцвів уже, отакі от нього квіточки гарні.
От. Полюбляє він, ну, бачите, в чому прикол, тому що от він взяв свої такі цупкі листочки і колючість від падуба, да, умовно кажучи. Здається, що він такий прям ще аж кактус. Насправді ні, він дуже любить воду, його треба поливати часто, того що в'яне, йому важко. Бачите, починає цвісти він аж від самого кореня. Він пережив окупацію російську, це вже хорошо, що вже можна з ним дружити, коротше, <laughs> тому що ми з ним війну проходимо. От, і далі росте. Ось, бачите, така активна рослина, дуже симпатична. Мені дуже він подобається. Я сподіваюся, у вас він теж буде. Якщо ні, пишіть, можна буде придбати, зріз точно. Вже все вкорінене мене розібрали давно. От. А ну, в принципі, він непогано живцюється. Можна в воді, можна в землі. Просто треба деякий час. Ну, ось така, друзі, красива була історія про граптофілум, цей падуболистий. Цьом-цьом.